П'ятниця, 28 квітня, і ми традиційно говоримо про особливі події України та світу. Для вас працює Дмитро Поліщук. Вітаю! Сьогодні, 28 квітня, саме з цим днем пов'язане життя таких знаних представників України, як математик, творець теорії чисел Георгій Вороний, поетеса Ірина Жиленко, футболіст Віктор Банніков та співачка Наталія Бучинська. Саме цього дня 1947 року розпочалася операція «Вісла» по депортації українців за межі Польщі. А за календарем ООН сьогодні Всесвітній день охорони праці. Головна подія дня. Минає 70 років від початку сумнозвісної акції «Вісла» по депортації українців з їх етнічних територій у Польщі. Лише упродовж 1947 року близько 150 тисяч осіб втратили свою малу батьківщину. У концтабір потрапили майже 4 тисячі українців. Було вбито 655 чоловік. Заарештовано майже 1,5 тисячі. На фронтовому Донбасі у четвер, 27 квітня, окупаційні гібридні війська 52 рази обстріляли українські позиції. У нас троє поранених. Водночас, за даними спілки солдатських матерів Росії, на Донбасі в боях загинули вже 1,5 тисячі російських військових. Неприємна статистика. Державний борг України перевищив 72 мільярди доларів США, а заборгованість із виплати зарплати – 2 мільярди 70 мільйонів гривень. І ще про особливі події та факти у житті України та світу. В Польщі у селі Грушовичах поблизу Перемишля зловмисники зруйнували пам'ятник воїнам УПА. Міністерство закордонних справ України оцінило цю подію як провокацію. У Харкові за хабар у 200 тисяч гривень намагалися купити зупинку громадського транспорту. А декана одного з факультетів Донбаського технологічного університету піймали на хабарях розміром 100 тисяч гривень. У Києві під час церемонії відкриття Євробачення, аби унеможливити дощ, спеціальні установки будуть розстрілювати хмари, а російському співаку Валерію Леонтьєву заборонено в'їзд в Україну. В Македонії учасники акцій протесту взяли штурмом парламент і вчинили самосуд над депутатами. Президент США Дональд Трамп попередив про ймовірність великого конфлікту з Північною Кореєю. Англійська королева Єлизавета II відзначила свій 91-й день народження прогулянкою верхи на коні. А головною спортивною подією суботи, 29 квітня, стане боксерський поєдинок нашого Володимира Кличка з чемпіоном світу Ентоні Джошуа. А от збірна України з хокею невдало виступила на чемпіонаті світу і вибула з дивізіону А. Жовто-сині програли всі поєдинки у своїй групі, таким чином оформивши собі виліт у нижчий дивізіон світового хокею.
В Житомирі на головну подію дня претендує Всесвітній з'їзд молоді за подолання негативних явищ, учасники якого упродовж 3 днів до неділі включно спробують встановити світовий рекорд доброти. Про це далі наш репортаж.
Всесвітній з'їзд молоді за подолання негативних явищ у світі, який відбудеться у Житомирі з 28 по 30 квітня, розпочався благодійним збором коштів саме в навчальних закладах не випадково, адже такі акції мають передусім виховний момент.
Наша молодь сьогодні показує приклад. Дійсно потрібно брати цей приклад і використовувати вже в подальшому, як потрібно допомагати дітям.
Я вважаю, що благодійність на даний момент повинна бути більш локальною, більш глобальною. Вона не повинна стосуватися тільки тих груп, які, от, ну, наприклад, стикнулися з такою проблемою, як хвороба дітей своїх чи родичів. Це повинно бути локальним якимось явищем.
Для того, аби якомога більше студентів долучилися до встановлення світового рекорду доброти у Житомирі, волонтери-активісти проводили роз'яснювальну роботу. Адже не секрет, що велика кількість людей залишається осторонь благодійності.
Просто усім треба пояснювати, з якою метою це робиться. У нас багато студентів, багато людей взагалі думають, що ці кошти підуть не за призначенням, а комусь в карман, тому що корупція в країні розвинута дуже, і через це недовіра дуже високий рівень серед людей. З людьми треба проводити постійно і пояснювальні бесіди, і показувати власним прикладом, що от ми теж долучаємося до таких акцій, щоб вони розуміли, що це не використовують їх, а долучають саме для допомоги.
Студентська молодь досить активно долучається не лише до заходів по збору коштів, але й пропонують власні шляхи для допомоги потребуючим, зазначив ректор вищого навчального закладу Олег Скидан.
Наші студенти щорічно дають кров як на волонтерських засадах, проводимо різні акції в підтримку і онкохворих дітей, і психічно хворих дітей. І у нас взагалі за минулий рік десь більше 230 заходів такого виховного характеру, різнопланового, патріотичного, екологічного спрямування, спортивного і так далі. У нас практично кожен день якісь заходи проходять, які пов'язані з соціальним гуманітарним розвитком. Тому до такої акції ми і в минулому році долучалися, і в цьому ініціювали, щоб вона почалася саме з нашого університету.
У кожної людини є своя дорога в благодійність. Іван Мартинчук, волонтер благодійної організації «Разом до життя», а нині проректор з питань соціального та гуманітарного розвитку Житомирського національного агроекологічного університету, добре пам'ятає першу акцію, коли збирали допомогу онкохворому Дімі Дрьомову. Тоді студентам вдалося зібрати 32 тисячі гривень.
Формування особистості без благодійності, без волонтерства неможливе. Це показав цивілізований європейський світ, Америка, Канада, Австралія, де на сьогоднішній день, знаєте, є на законодавчому рівні. Навіть передбачено, що мінімум один, два або, кажуть, тиждень ти повинен бути волонтером для того, якщо ти є патріотом своєї країни.
Разом з іншими навчальними закладами до збору коштів долучились вчителі, учні та батьки школи номер 17 міста Житомира.
Долучилася школа, 606 учнів, 52 члени колективу, батьки.
Ті люди, які просто приходять. І в благодійних акціях ми беремо не перший рік і не перший день.
Учні школи зазначають, що їх батьки не мають великих статків, але благодійні акції підтримують постійно, тому що вважають, що є люди більш потребуючі.
Тому що вони мають душу, вони мають серце, велике серце. Тому що вони також якимось чином у цьому становищі. І якщо вони мають хоч трошки більше, чим ті люди, вони мають допомагати.
Співорганізатор Всесвітнього з'їзду молоді Богдан Купчинський зазначив, що допомогти якомога більшій кількості потребуючих дітей та подолати байдужість можливо саме такими благодійними заходами.
Важливо сьогодні виховати оцю культуру благодійництва, культуру допомагати один одному і долати оту байдужість, яка сьогодні існує. Якщо ми подолаємо ту байдужість, ми будемо жити дійсно в процвітаючих країнах і в світі, де не буде зла, де буде любов, де буде добро.
Скриньки для збору коштів, які витратять на лікування та реабілітацію онкохворих дітей, дітей з особливими потребами, будуть встановлені не лише у навчальних закладах міста, але й в гідропарку, де, власне, завтра розпочнеться Всесвітній з'їзд молоді. Таміла Нестерук, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.
І ще про особливі події у житті нашого краю. В області почали діяти нові правила дорожнього руху на кругових перехрестях. У Житомирі в Українському домі відкрилася виставка картин художника Юрія Камишного, а у виставковому залі спілки художників виставка акварелі. Завтра в Житомирі нагородять переможців учнівського кінофестивалю «Жук». І ще про незвичайне. На Тайвані змайстрували установку, яка ефективно переробляє сміття в елегантну облицювальну плитку. Установка «Треш-прес», як її назвали, працює на сонячних батареях і встановлена на вантажівці, отож може пересуватися з одного місця в інше. З такими новинами ми підводимо підсумки інформаційної п'ятниці, а я з вами прощаюсь. Гарних всім нам вихідних. Побачимось!